Ласкаво просимо у церкву Саєнтології в місті Одеса. Мене звати Олег, і я вам проведу сьогодні екскурсію. Саме слово «Саєнтологія» створене Л. Рон Хаббардом і утворене від латинського «scio», що означає знання у найповнішому значенні цього слова, та грецького «логос», що означає вчення. В цілому це означає знання про те, як знати. Крім того, саєнтологія визначається як вивчення духу та робота з ним, та його взаєминах з життям, самим собою та всесвітами. Ходімо, покажу. Знайомство з саєнтологією починається з нашої книгарні. Тут я спілкуюсь з новими людьми та розповідаю про наші послуги. Тут у нас тест-центр. І кожен може абсолютно безкоштовно пройти Оксфордський тест аналізу особистості, який покаже дійсний теперішній стан. А далі наш фахівець зможе розшифрувати вам тест та зробити рекомендовану програму навчання, яка посилить ваші особисті якості. У кожній саєнтологічній церкві є спеціальні кімнати, де парафіяни вивчають роботи Л. Рон Хаббарда та слухають записи його лекцій. У кожній кімнаті є інструктор, який допомагає досягти повного розуміння матеріалу, що вивчається. Інструктор не вчить, не читає лекцій і не дає жодних пояснень. Натомість він направляє увагу до правильного матеріалу, якщо у людини виникли труднощі. Завдяки такій ролі інструктора та існуванню технології навчання, кожен парафіянин вивчає матеріали саєнтології зі своєю швидкістю. Спектр програм з вивчення матеріалів Л. Рон Хаббарда охоплює як сферу особистого зростання, так і сферу сім'ї, фінансів та бізнесу. Тут ми маємо кімнату практики. Це місце, де парафіяни об'єднуються в пари та тренують один одного по черзі. Весь цей час тут знаходиться інструктор, який стежить за правильністю виконання вправ. А зараз переходимо до головної частини. Ми не так шумітимемо, тому що ми знаходимося в зоні проведення особистих духовних консультацій. Метою цих дій підняти людину на більш високий рівень особистого духовного усвідомлення. Для цього ми зробили все, щоб ви досягли цієї мети. Почніть своє навчання вже сьогодні. Для цього переходьте за посиланням та заповнюйте тест. Отримайте розбір та рекомендовану програму. До зустрічі!